У Білій Церкві зробили ще один крок назустріч людям з інвалідністю. чотирнадцятого квітня у приміщенні територіального сервісного центру відкрилося приміщення, яке відповідає вимогам інклюзивності та безбар'єрності. Його презентував керівник регіонального сервісного центру Сергій Петров.
Сьогодні ми хотіли презентувати таку можливість для наших громадян, які мають певні, які мають інвалідність, отримати послуги безбар'єрно. На сьогоднішній день ви бачите кабінет, він же є екзаменаційним класом, де громадяни з інвалідністю можуть скласти іспити теоретичні для отримання посвідчення водія. Також в даній локації можна, можуть громадяни замінити посвідчення водія або зареєструвати транспортний засіб. Дане приміщення воно облаштоване відповідними відеокамерами, які звуковий запис та відеозапис всього процесу, що відповідає відповідним нормам.
Тож відтепер Білоцерківський територіальний сервісний центр повністю відповідає вимогам інклюзивності та безбар'єрності, а особливим його робить те, чого ще немає в жодному сервісному центрі на Київщині.
Наш сервісний центр облаштований по всім нормам ексклюзивності, знаходиться в наявності транспортний засіб для прийняття практичних іспитів на категорію Б з автоматичною коробкою передач. Громадяни, які мають ексклюзивність, можуть скористатися, звернутися, і ми приймемо у них і теоретичний, і практичний іспит на категорію Б.
А ось і той самий автомобіль, поки що єдиний у столичному регіоні. Це спеціально обладнане авто для керування водіями з інвалідністю. Автоматична коробка передач, гальма, які в залежності від звичок водія можна налаштувати під ліву чи праву руку, а також зручний пульт, розташований прямо на кермі, який дозволяє керувати усім електрообладнанням автомобіля. Поки що це єдина автівка у області, але якщо попит на такі авто збільшиться, то ними укомплектують і інші сервісні центри. Начальник регіонального сервісного центру Сергій Петров зазначив, що наразі триває активна робота у напрямку забезпечення безбар'єрності та інклюзивності, які залишаються важливими завданнями для сервісних центрів регіону.
На території Київщини, ну, найближчим часом також було відкриття, враховуючи, що у нас іде війна, на території сервісного центру тридцять два сорок шість це прийом громадян під час повітряних тривог в бомбосховищі. В планах такий самий центр обладнати на території міста Вишгород. Щодо прийняття іспитів, скажімо так, заплановано ще в декількох сервісних центрах відкрити можливість прийняття іспитів, і також буде враховане питання інклюзивності, безбар'єрності.